Вітання всім, хто любить дитячу творчість і дивиться наш хіт-парад «Веселий нотний стан».
Раді знову провести його для вас. У студії Галичини Влад та Яна.
І ми традиційно знайомимо вас із талановитими юними артистами, щонайменше два тижні поспіль транслюючи пісні у їх виконанні.
А можуть ці пісні бути в ефірі і довше. Тут все залежить від вас, від того, як ви проголосуєте вподобайками під фото учасників на сторінці Галичини.
Але ти помітила, голосувати можна під фото, але самих пісень у Facebook немає.
Не бачу в цьому проблеми, адже пісні щодня можна слухати, увімкнувши Галичину. За тиждень точно можна визначитися, яка з пісень подобається найбільше.
А ми починаємо представляти новачків. Не відступлю, стверджує своєю піснею Яночка Андріїв. І я впевнений, так і не відступить.
Звісно, з вашою допомогою.
Цей вечір мій, я програю цей бій, хай буде так, вставай і далі йди. Я падаю вниз, кажу собі, озирнись, в майбутнє завжди йдуть поїзди. Тільки у польоті міцніє крило, небо стягне те, що зерня було. Вставай на край і не відступай, просто час прийшов починати знов. Усе таки спробую всі шляхи, я в невідоме пірну стрімголов. Я це зроблю, я не відступлю, просто час прийшов починати знов. Усе таки я спробую всі шляхи, я в невідоме пірну стрімголов. Не відступлю, не відступлю, не відступлю. Ти стільки пройшов, в серці ще любов, Подих переведи і далі йди. Та не поспішай, до мрії шлях прокладай, попереду будеш ти, не відступай. Вставай на край, не відступай, просто час прийшов починати знов. Усе таки, я спробую всі шляхи, я в невідоме пірну стримголов. Я це зроблю, я не відступлю, просто час прийшов починати знов. Усе таки, я спробую всі шляхи, я в невідоме пірну стрімголов. Я ще робитиму помилки і проводжатиму подумки ці помилки. Не відступлю, не відступлю, не відступлю, не відступлю.
Вже скоро розпочнеться сезон колядок та щедрівок, і завдяки нашим мужнім захисникам діти готуються до нього. Але є пісні, які актуальні, незважаючи на сезони.
Розумію, про що ти. Це пісні про Україну. Її незалежність відстоюють зараз найкращі хлопці та дівчата у війні з нашим одвічним ворогом – Росією.
А діти співають, і патріотичний репертуар є навіть у найменших. Для вас Марта Костенюк.
Небо блакитне і жовте є поле, гори Карпати і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні і мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо єдності сила, це добре ми знаєм.
Любимо ми кавуни із Херсону, каву зі Львова і рідну мову. Ми всі такі рідні, всі протилежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні. Ворога лютого здолаємо дружно, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо єдність і сила — це добре ми знаємо. Ми українці, ми сильні, мужні. Ворога лютого здолаємо дружно, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо єдність і сила — це добре ми знаємо. Ми українці, це Україна.
А далі до пісень, які ви вже знаєте, і які саме ви своїм голосуванням залишили у програмі. Анастасія Тимків та пісня «Гуляли» на третій лінійці веселого нотного стану.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, які солоденькі, різні є люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаючій полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я буйна натура, виросла, була пала, а я буйна натура, виросла, була пала, а я буйна натура, виросла, була мала, а я буйна натура, виросла, виросла, ха!
Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Легендарну пісню «Гуцулку Ксеню» для вас співає Юліана Атаманюк.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш однім цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш однім цілім світі розкажу Про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею будуть бігти видно коли. Вона ж порве мій спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар.
А переконливу перемогу здобула пісня, присвячена нашим героям. Співає Ангеліна Шуплат.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне, і понад степами вітер співає Їх голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці.
П'ять пісень відлунали, і ви просто зараз можете голосувати. Для цього зайдіть на сторінку Галичини у Facebook.
А робити це можна лише у перший тиждень трансляції. Ми ж прощаємося з вами. До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!